Назва вистави «Новорічні пригоди мешканців казкового лісу». Учасники казки – вихованці гуртків, які з задоволенням проводять свої новорічні канікули на сцені Палацу культури. Яскраві декорації та талановита гра юних артистів створили святкову та казкову атмосферу для чисельних вдячних глядачів.
Дуже подобається казка. На жаль, вона закінчується на цьому дні.
Я побажав всім українцям щастя, здоров'я, крепкого духа, а нашим солдатам, щоб вони там трималися і захищали нашу Україну.
Переглянули новорічну казку й актори обласного театру, які оцінили художню постановку вистави на відмінно, розповідає Наталя Макеєва, заступник директора з творчих питань закладу.
Було багато дітей і навіть дорослих. Всі задоволені. Мені було приємно, що до нас приходили подивитися на казку, на якість творчу казки, і навіть актори театру обласного. Ну і зацінили, що для художньої самодіяльності казка проходить на відмінно.
Попри складну ситуацію в країні, жодна дитина не повинна залишитись без свята. Усі діти чекають на дива та подарунки, тому дорослі мають створити це свято для кожного маленького громадянина України.